Друзі, всім привіт! У нас чудо. Е, у нас е, старі фазани, самочка сіла на яйця. Це вже який вона сидить, третій день. Я замітив, що підходжу, вона сидить в кубельці, і в неї, е, під нею є яєчка. Е, справа в тому, що в мене в цьому вольєрі самець і три самочки. Одна сидить на яйцях. Е, що я замітив? Е, коли вона встає, іде їсти, е, дві самочки підносять їй яйця в гніздо, і вона їх під себе підгрібає. Е, не знаю, зараз подивимося, там було десь вже, наверное, около п'ятнадцяти яєць, може там уже більше. Е, що я вирішив зробити? Я не знаю, чи це правильно, чи неправильно. Е, тому що кожен день вони підносять, і виходить, що вона буде сидіти на тих яйцях, походу, ціле літо. Я щас дві самочки сюди заберу і пересаджу в окремий вольєр, там теж в мене є самець і одна самочка, тому що там самець і самочка, він там її вже замучив. Е, не знаю, чи я зроблю правильно, неправильно. Напишіть в коментарях, чи я правильно, що я їх відселив, а самця одного з нею, наверно, в вольєрі залишу. Того що якщо родиться малеча, то тут взагалі буде колапс. І малеча буде бігати, і вони великі, я не знаю, що тут буде. Тобто отак от. Зараз я вам покажу, як вона сидить. Вон вона самочка сидить на яєчках. Зараз ми її чим-то отгородимо. І оці дві інших самочки ми зловимо і перекинемо до того фазана. Також в мене ці фазанчики теж, я не знаю, вони почали яєчка складати в кучу. Ось, бачите, вони його складають в кучку, кубельці таке роблять. Ну я не знаю, ну я не бачив, що якась самочка з цих сидить на яйцях, але вони його в кубельце зносять. Тобто напишіть в коментарях, чи я роблю правильно, що я відселяю, але я думаю, потім як родиться малеча, то тут взагалі їх буде фіг пойме, що відбувається в цьому вольєрі. А зараз ці дві самочки, це вони з одної сім'ї, бо тут один самець і самка, він її вже замучив. Ось. Ми їх перекинемо сюди. Якось отак. Ну, радості капець, я надіюся, це у мене перший раз за... Да, це у мене фазани другий рік, да, і оце перший раз, що вона сіла на яйця. Я вообще там... Це очень рідкость, там, що вони сідають на яйця, іменно, що в вольєрі фазан сідає на яйця. Ну, побачимо, що в нас вийде. Ось так ми ловимо наших фазанчиків, пісачка. Зловили, зараз перекинемо їх туди. Це одна самочка.
Це ось друга самочка. Чекай, чекай, чекай. Два, четыре, шесть, восемь, десять, двенадцать, четырнадцать, шестнадцать, восемнадцать. Сейчас мы еще трошки туди отак положимо соломки. А я думаю, що вона... Все, друзі, не будемо заважати. Я ось так її прикрив. Там соломку намостив, все, он вона сидить, все, не будемо її лякати. Все, ми її відгородили, щоб менше їй було шуму, одного самця її залишили, курочок переселили. Ну все, потім вже покажу. Я надію, що все буде нормально. Це у мене перший раз таке, радості і капець. Все, ось таке було коротеньке відео, так що все-таки вольєрний фазан також сідає на яйця. Я покажу, що в нас вийде спустя двадцять п'ять днів.